Гаразд, дубль номер чотирнадцять. Я Серената. Голос гармонії, серце опору, шторм, що співає. Ага! Гаразд, над драматичним фіналом ще треба попрацювати, але... Що ти на це скажеш? Е, ні? Агови, усім великим героям потрібен гарний вступ. Це ж брендинг, мабуть. Хіба ти не хотів мати гарний вступ, якби був героєм? Я не знаю. Знаєш, іноді я уявляю, що одного дня у мене буде справжня аудиторія. І я скажу щось типу «Бум!» Голос, який зачепить їх заживе. Чи, може, покажу їм щось особливе, що вони не зможуть ігнорувати? Не у формі боротьби зі злочинністю чи пригод, а, можливо, через щось інше, як... як моє мистецтво. Але чи потрібен світові хтось подібний? Це здається якимось непотрібним. Ех. А! Це ти намалював? Дякую, Лумі. Ну, ким би я не вирішила стати, не завадило би трохи потренуватися. Так? А як щодо тебе? Яким героєм ти хотів би бути? О! <laughs> Гадаю, з тебе вийшов би дивовижний герой.